Вночі та зранку двадцять шостого червня росіяни здійснили п'ятнадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано п'ятдесят чотири вибухи. Обстрілів зазнали Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Есманська, Шалигинська, Зноб-Новгородська громади. Росіяни відмовились від наступу на Сумщину через невдалу операцію на Харківщині, повідомив представник ГУР Міноборони Андрій Юсов в ефірі телемарафону.
На Харківському напрямку у них ситуація пішла не за планом, і вони, відповідно, не змогли розвинути далі події так, як планували. Тим не менше, ворожі Д Р Г, небезпека залишається, угруповання на північному кордоні є. Тому потенційна загроза залишається, але дії українських сил безпеки і оборони, ну, власне, зламали значну частину планів ворога.
На Сумщині знизилась активність ворожих Д Р Г. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Говорити про Сумщину, то за останній час активність ворожих Д Р Г, можливо, навіть дещо знизилася. Це в тому числі е, вдалося досягти відповідно до тих дій і заходів, які вживають сили оборони, в тому числі Державної прикордонної служби, підрозділи, для того, щоб не допускати спроб заходу ворожих Д Р Г, їх вчасно викривати, ну і наносити по ним ураження. Кількість обстрілів також по Сумщині дещо знизилася, якщо порівняти особливо з весняними місяцями. Така ж сама динаміка і по Чернігівській області, і по Харківській, окрім тих напрямків, де ведуться активні бойові дії. Це напрямок населеного пункту Липці та Вовчанська.